Пасха на носі. Маша сказала, по старим традиціям ми мили вікно, білили, все-все-все робили, дома прибирали. Що ми будемо стояти в стороні от пасхальних трендів? <laughs> Сьогодні будемо мити вікна. Я щоб знав про це, ну чесно не знав, забув про це. То я б на роботі взяв би мене сквіджі, все спеціальне є для вікон. Плюс з вами лайфхаком, як помити вікна класно. Ось купляємо таку штуку. Доларами долар 50 стоїть. Водички, туди мильний раствор, мило. Я взяв посуду, що миють оцю штучку. Розмішав, щоб він такий був мильний. І будемо зараз мити.